Напутнім щирим словом та відвертими побажаннями здобути перемогу привітали учасників змагань гості та організатори заходу. Своїм прикладом юних борців надихав шістнадцятирічний Іван Захаров, який нещодавно здобув перемогу у Лужниках на московському фестивалі з вільної боротьби. Щоб змагання пройшли успішно, хлопцям дали можливість розім'ятися, адже поборотися було за що.
Сегодня э, особых таких, значит, медали, грамоты, ну и признание. Признание — это больше, чем иногда дали приз. Когда его знают, что он сильный, его уважают, у него друзей много, это все, все нормально. Потому что один рвется за деньгами, а второй рвется за уважением. Уважение — это гораздо больше, чем, э, чем какие-то меркантильные интересы.
Позмагатися цього дня приїхало вісімдесят учасників з Києва, Броварів, Кагарлика та Обухівщини. На килим виходили і семирічні діти, і юнаки. Змагалися борці у чотирнадцяти вагових категоріях.
Я вышел, например, с мальчиком, а он мне на два года старше. Ну, как бы э, пытаюсь держаться в себе.
Тренер Микола Блінов переконаний, стати дійсно успішним борцем можна лише за поєднання ряду обставин і усвідомлення специфіки цього виду спорту.
Первое — это должно быть желание родителей. Если родители достаточно э, осознают, что это такое, значит, э, все остальное мы делаем. У нас достаточно знаний и опыта. А сама борьба, значит, если в гимнастике гимнаст владеет своим весом, так в борьбе надо владеть своим весом и весом соперника. Поэтому здесь все на порядок выше. Смелость, сила, э, расчет тактический, э, скорость, все это в борьбе имеет место, потому что вид спорта борьба вольная особенно, это универсальный вид. Здесь должен быть, все компоненты должны быть развиты. Вот, поэтому важно, чтобы родители желали, тогда будет и ребенок бороться.
Кожний поєдинок борців транслював вболівальникам потужний потенціал та моральне налаштування тільки на перемогу, а вона обере лише одного. У запеклій боротьбі спортсмени нерідко користуються певними видовищними прийомами, але за усім, що коїться на килимі, пильно слідкують судді.
Боротьба не лише демонстрація мужності, інколи вона відновлює здоров'я. Так сталося з Богданом Сиволаповим, який від народження мав слабкість руки. Однак після комплексу вправ та занять боротьбою
Я це, не міг віджиматися від полу, а тепер я можу вже віджиматися від полу. Це. Мені, мені воно розробляє руку, цей спорт. Воно мені це дуже допомагає.
додав родзинки змаганням поєдинок вихованок Олексія Скалецького. З першого погляду і не скаже, що поза килимом дівчата подружки. Просто їм не знайшлося інших суперниць. Переможниця Наташа Халабуда лише чотири місяці вивчає прийоми вільної боротьби разом з подругою.
Ну, хотілося б, щоб вона з кимось другим, бо що м, якось вона все-таки моя подружка, якось не хотілося б сильно її вигравати. Так. Хотілося, щоб ми були вместе на однаковому рівні, щоб і вона вигравала, і я вигравала.
Щедрим врожаєм для борців з Броварів залишилися змагання у Трипіллі. У них п'ять перших місць. Три перемоги у киян, одна у обухівця. Другі та треті місця, відповідно, вибороли десять та п'ятнадцять учасників з Обухівщини. Але найважливіша перемога у вільній боротьбі – це перемога над самим собою. Бо той, хто вперше у житті прийшов на змагання, вже вважається переможцем. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард», Трипілля.